Доброго ранку, мої маленькі мандрівники! Давайте посміхнемось і голосно скажемо «Привіт, Україно!» Сьогодні ми вирушимо у чудову подорож, але не звичайну, а уявну, мапою нашої рідної країни. А хто знає, як ж називається наша країна? Правильно, наша країна – це Україна. А як ви думаєте, хто живе в Україні? Так, в Україні живуть українці. Сьогодні ми з вами побачимо височенні гори, де тече велика річка, де розкинулося море, усе на мапі України. Ви готові вирушити в мандрівку? Ну що ж, вирушаймо, мапа нас чекає. Дітки, мапа – це малюнок нашої землі згори. На ній можна побачити, де знаходяться міста, річки, гори, ліси і навіть моря. Бачите ці кольори? Синій – це річки та моря, зелений – ліси та поля, коричневий – гори, жовтий – рівнини або степи. Мапа допомагає нам подорожувати, дізнаватися нове про нашу Україну. Це як чарівна книжка, в якій можна знайти дорогу до будь-якого куточка країни. А зараз я пропоную погратися в гру, яка називається «Що це за місце?». Я буду вам показувати зображення з різними місцями України, а ви відгадайте, що це. Ось подивіться, тут багато води, хвилі, пісочок і діти граються з відерцями. Що це за місце? Вірно, море. У нас є Чорне та Азовське моря. А тут погляньте, високі-високі пагорби. На вершинах лежить сніг, а внизу ростуть ялинки. Що це за місце? Гори, вірно. Це, дітки, Карпати, найвищі гори в Україні. В Україні є також ліси. Великі, зелені домівки для білочок, зайчиків, пташок і навіть ведмедів. Там ростуть дерева, дуби, сосни, ялинки. У лісі завжди тихо й затишно, чути спів пташок та шелест листя. Також є у нас степи. Це великі простори без дерев, але з високою травою і різнобарвними квітами. Там можна побачити жайворонків, ховрашків і навіть їжачків. Степ, мов казкова ковдра з трав і сонця.
До речі, дітки, а ви знаєте, де в Україні найбільше сонця? Це на Херсонщині, вірно. Там тепло, яскраво і дуже гарно. У Херсонській області є степи, річки, моря і навіть пустеля. Так-так, справжня українська пустеля. А називається Олешківські піски. Там багато піску, як на пляжі. А ще в Херсоні, місті біля Дніпра, ростуть кавуни. Смачні, великі, соковиті. Херсон називають кавуновою столицею України. Тому коли ви побачите кавун, пригадайте, що він, можливо, із самої Херсонщини. Ось і закінчується наша подорож мапою України. Ми сьогодні побували в горах, в лісах, степах, біля морів і річок. Побачили, яка красива, велика і різноманітна наша батьківщина. Україна, мов кольоровий килим, зшитий з багатьох чудових місць. І кожен з вас частинка цієї прекрасної країни. А мапа України, вона ще обов'язково буде повною, бо всі наші українські землі – Херсонщина, Донеччина, Крим, Луганщина – обов'язково повернуться додому. І кожна зірочка на мапі знову засяє яскраво. Любімо Україну, бережімо її та пишаймося нею, адже це наш спільний дім.